Вітаю вас на своєму каналі Прикраси для пані. Сьогодні у нас чергова розпаковочка з лотом вінтажних прикрас з американського сайту eBay. В такому пакеті. Це такий невеликий, наскільки я розумію, лот. Так, все з такими пакетиками. Так, все. Так. Так, тут є ланцюжки з підвісочками. Так, бачимо, ось так вони скріплені в золотому тоні. Відмінний стан з такими підвісочками. Ось такий ланцюжок. Так гарно оформлені. Теж чудовий стан, немає ніяких маркувань. Ось така підвісочка. Дуже гарна якість. Кришталики скляні. Така зворотня сторона. Теж. Так розумію, всі вони абсолютно новенькі. Теж так прикріплено. Ланцюжок знову ж таки у відмінному стані. Ще одна така підвіска. Так, ще одна. Не бачила я цього на фото, але так як вони, це так як замочок, я розумію. В стані нових, в принципі, дуже все добре. Так, в срібному тоні ланцюжок. Знову ж таки так прикріплено. Стан відмінний. Нового. Ось така підвісочка. Рослинний мотив.
Такий кручений ланцюжок в золотому тоні, такому з мідним відливом. І ось тут такий знак безконечності з кришталиками і з таким, такою зіницею, оком. Так, тут теж такий ланцюжок, всі іншого різного плетіння. Замочок карабін. Тут підвісочка у вигляді дерева з кришталиками і з таким теж оком від е, зурочень. Ланцюжок в гарному стані все. Ще іншого формату така кругла підвісочка з кришталиками, з цією зіницею всередині. Так, теж тої ж тематики, іншого плетіння ланцюжок. І ось таке теж око з кришталиками і зіниці. Стан відмінний всіх прикрас. Так, наступна в срібному тоні. Дуже ніжні, гарні ланцюжки. Так, і тут ось така підвісочка, як, як були в золотому, як замочок. Так, і ще от якась, якась така, а сова я вже бачу. Так, ось така сова. Тут пластикові вставки. Тут одна пір'їнка, бачите, з кришталиками. Так, тут так якби бракує ще однієї частинки, де мали бути два ось цих елементи. Немає. Ну, але, в принципі, сова може бути і так. Все решта в відмінному стані. Такі сині очі з скляними кришталиками. Тут те, теж всі на місці. Такий міцний ланцюжок в золотому тоні. Такого квадратного січення. В відмінному стані. Ось така Сова. В принципі, тут є ось така, такий гачок, де можна щось підвісити. Навіть можна якусь перлиночку, таку буде як хвостик, чи у вигляді якась пласка з кришталиками. Треба щось пошукати, подумати. На цьому закінчуємо таку розпаковку коротку сьогоднішнього лоту з ланцюжками і підвісками. Дуже дякую за увагу. До наступних зустрічей на каналі.